Дива не перестають траплятися. У цьому переконалися вірники села Станово. Тут, у невеликій капличці біля Петропавлівської церкви, замироточила ікона, що встановили менше року тому. Місцеві вірять, для села це добрий знак.
Справжнє диво сталося у селі Станово ще напередодні Нового року. В День Святого Миколая під час святкової служби тут замироточила ікона.
Традиційно наші прихожани перед тим, як заходити в храм, вони йдуть, прикладуються до цієї ікони, живоносний істочник. І ось одна із жінок прибігає до мене і говорить мені: отець Василій, у нас чудо совершилося, значить, мироточення ікони. От. Я прийшов до ікони і дійсно побачив, як стікали каплі цього пахучого міра.
Настоятель Петропавлівської церкви отець Василь розповідає, тоді парафіяни не могли повірити своїм очам. Та дивовижний аромат, який з'явився в повітрі, переконував – ікона справді мироточить.
Особливо обільне мироточення було от саме е, тут от в центрі ікони, на Спасителю, на младенцю Ісусу. Ось ця вся одежа, вона була вся в миру.
Цю невеличку каплицю біля Петропавлівської церкви побудували лише торік. Тоді тут і встановили цю ікону.
Ікона Божої Матері «Живоносний істочник», вона була написана минулого року. Вона має свою звичайну історію. Історія цієї ікони, <clears throat> шанування, традиція шанування цієї ікони бере початок ще з середини п'ятого століття. І вона пов'язана з зціленням сліпої людини, з дивом таким, яке сталося.
Отець Василь переконаний, для села це добрий знак. Так само вірять в це й місцеві жителі.
І всі були в такому особливому піднесенні, царила кругом така незвичайна, необична така атмосфера. Люди навіть з плачем і з радістю на сльозах підходили до ікони, прикладувалися кожен своїми молитвами, своїми проханнями, просили небесну заступницю в своїх там скорбях, бідах, нуждах.
Ікона мироточила неодноразово ще протягом місяця, а тому вірників, які приходять сюди, аби помолитись або запалити біля неї свічку, вистачає і досі.